Цей день – день вашого професійного свята, дарований щедрою осінню в знак щасливої долі. Цей день, осяяний сотнями щирих усмішок вдячних учнів, належить вам, дорогі вчителі.
Від Корсики до Нової Землі, від Флориди і аж до Міну, в усіх куточках світу вчителі повагу й шану здобули незмінну.
Іспанії, де пристрасний народ кориду полюбляє донестями, іспанський вчитель, наче Дон Кіхот, воює з дітьми, наче з вітряками.
В Америці без кольців на урок учителю з'являтися не гоже, та перш ніж натискати на курок, він часом учнів опитати може.
У Африці оцінювання знань проходить за дивним планом: якщо не вивчив, отримаєш один банан, а якщо вивчив – навіть два.
Японські учні в білих кімоно засвоюють, як двічі два чотири, що як вчитися вам не дано, то краще вже зробити харакірі.
Для всіх індусів слово "педагог" звучить як гуру, коротко і красиво. Терплячим має бути він, як йог, і восьмируким, як великий Шива.
В Італії учительські ряди міцнішатимуть здавна й понині, тамтешні діти гратимуть завжди на нервах, як на скрипці Паганіні.
Китайський педагог до скрути звик і тим засвідчує величчя. Та в кожнім класі двісті чоловік, і всі, звичайно, не одне обличчя.
Що ж, світовий педагогічний склад здобув повагу й шану неодмінну, проте негоже ставити їх в ряд з учителями неньки України.
У них до всього ставлення своє, і любов до них ми особливу маєм. Тож залишайтесь тими, хто ви є, учителів усіх-усіх вітаєм.
Анекдот дня. Секрет вчительства в тому, щоб показати, що ви все життя знали те, про що прочитали вчора увечері.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати і щоб радісно вам було кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Анекдот дня. Від вчителів вимагають креативу. Саме тому вчитель охорони здоров'я підпалив школу і всім, хто встиг вибігти, поставив дванадцять за чверть.
Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити.
Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир хай у житті панують.
Ми вас дуже любимо і поважаємо. Ви у нас найкращі. Зі святом!
Анекдот дня. Ідеальний вчитель той, який під час контрольної, іспиту чи заліку відвертається, затикає вуха, закриває очі або виходить з кабінету. Причому голосно тупотить, коли повертається.